Ніч. А ми грузимо бджоли, щоб було ясно, що це не так все легко і не просто, але перевозимо знову на Ужгородщину із гір. Воловецький перевал, як писав Шевченко, за горами синіють гори. Пасіка перевезена, і осіння цвіте золотарник, і невеличка робота пасіки вже перевезена. Тут поверху йдуть нуклеуси і